Вітаю вас всіх! Букварик ТВ веде трансляцію з головної площі нашого міста. Шановні глядачі, до нас в місто завітав дуже відомий гість. Його звати Андріано Челентано. Він каже, що в його житті було багато вчителів, і всі вони були різними. І так через декілька секунд ми почуємо його. Вітаємо Андріано Челентано.
Buenos días, amigo, amigo.
Доброго дня, пані та панове.
Buongiorno, muchacho.
Здоровенькі були.
Mio vanto Адріано Челентано.
Мене кличуть Андріано Челентано.
Аморе професоре.
Дорогі вчителі,
Мафія Коза Ностра.
представники працівників освіти,
Мама мія.
шановна пані класний керівник,
Салюта вашого портрету.
вітаю у вашій особі
Університете, Подрадо, Падре Комітете.
усі органи шкільного керівництва.
Міо фанате Віталій Кличко.
Я безумно люблю Україну.
Белісімо, поздравісімо, педагого карнавало.
Я дуже хочу привітати усіх вчителів зі святом.
Карнавало, фестивало, лафініта.
На жаль, канікули закінчились.
Бандито, садисто, барбосо, терористи, камбете, університети.
І всі учні знову повернулися до школи,
Хмарне уроку, бедрамо на перерви.
щоб знову взяти участь у навчальному процесі.
Професори мазохісто.
Закохані у свою роботу викладачі
Арбалтен, папа Карле.
і з радістю їм у цьому допомагають.
Запрето, проблема, жаріто.
Бажаю вам зберігати молодість та стрункість,
Гривня, бакси, мільйон.
підвищення заробітної плати,
Прогібанто берет караванто.
мати добру репутацію у навчальстві,
Канікуляро безпредело.
збільшення канікул,
Фініта комедії.
якнайшвидше закінчення навчальному року, щастя особистому
Море казино. Фієста мафія.
і сімейному житті.
Чао.
До побачення!
Ми поп'ємо каву.